Останнім тижнем Україна активно просуває ідею тристоронньої зустрічі, тоді як Трамп заявляє про готовність долучитися, а Путін не демонструє чіткої згоди. Ну, в принципі, він ніколи не демонструє чіткої згоди. Наскільки реально виглядає зустріч Зеленський, Путін, Трамп наприкінці червня? І які є важелі тиску, що Путін таки погодився, якщо це взагалі можливо?
Дивіться, тут треба думати не тільки про те, що він погодився на цю зустріч. Треба ж нам враховувати і те, що ця зустріч може не дати жодного результату. От чомусь ми думаємо, що ця зустріч все змінить. Раптом все зміниться. А чому ми так думаємо, що воно все раптом зміниться? Якщо зараз передумов для змін немає. Тому, на мій погляд, скоріше за все, українська ініціатива щодо такої зустрічі, вона полягає в тому, от щоб Трамп був, по-перше, і щоб і Трамп в першу чергу, і Ердоган змогли персонально, особисто натиснути на Путіна і примусити його хоча б от такому при особистому спілкуванні погодитись на переговори про припинення вогню. Тому що зараз ситуація патова. І важко сказати, як з цієї патової ситуації вийти. Ну, теоретично це можливо, була б добра політична воля з іншого боку, але її поки немає. Тому я скажу вам відверто, я не є великим оптимістом щодо результативності такої зустрічі, якщо навіть вона відбудеться. І шанс на якийсь умовний успіх, і то шанс не дуже великий, буде лише в тому випадку, якщо в цій зустрічі візьме Трамп. Тому що єдине, з ким хоче домовлятися Путін, це Трамп. Якщо б не було Трампу, не було б нинішніх мирних переговорів, не було б, зокрема, і переговорів в Стамбулі. Лише Трамп є рушійною силою цих переговорів. Але Трамп поводиться доволі пасивно і не хоче тиснути на Путіна. Ця зустріч, вона потенційно може відбутися. Зараз, найближчим часом, майже, напевно, ні. Оскільки контекст подій 1 червня, ну і навіть і сьогоднішніх подій, він такий, що Росія не буде погоджуватися. Я навіть думаю, що і наступний раунд переговорів в Стамбулі не відразу відбудеться. Росія має продемонструвати своє незадоволення, буде робити якісь паузи, буде робити удар відповідь і так далі. Да, тому що зараз погоджуватись на зустріч з Зеленським для Путіна це був би прояв слабкості. І тому такої згоди не буде точно. На зустріч в трьохсторонньому форматі без Трампа, я думаю, що Путін теж навряд погодиться. Йому це не цікаво, йому цікавий лише Трамп. Але навіть з Трампом, я думаю, що Путін буде ставити якісь додаткові вимоги, умови і буде наполягати на тому, щоб пішли на поступки Росії.
Але оця зустріч, вона має, перш за все, таке, я б сказав, психологічне значення. А політичний результат, я думаю, він з'явиться не зараз, а пізніше. І треба нам розуміти, що вирішальний чинник реальних переговорів про завершення війни, хоча б про завершення, про припинення вогню, це стабілізація воєнної ситуації, стабілізація фронту. Поки у Росії є перевага на фронті, жодних реальних переговорів, саме реальних переговорів, а не імітації, як зараз, таких переговорів не буде. Ну, або вони будуть, але без результату. От щоб Росія почала домовлятися про припинення вогню, треба зупинити російський наступ. Це питання і умова номер один.
Пане Володимире, а ось такі дії Збройних сил України та і, в принципі, Служби безпеки, як знищення стратегічної авіації Російської Федерації, те, що ми позавчора мали, чи, наприклад, сьогоднішня операція з Кримським мостом, чи ось такі дії будуть якось підштовхувати Росію до спілкування? Тому що такий, ну, просто примус до миру через, ну, можна сказати, з позиції сили.
Ну, зараз, скоріше навпаки. В умовах, коли от зроблений такий удар, Росія точно не піде на переговори. Тут треба розуміти, тому що Росія буде виглядати слабкою. Цей удар, він має велике значення. Я маю на увазі операцію «Павутина», тому що вона демонструє ефективність асиметричних методів війни. Але для того, щоб Росія погодилась не відразу, але через певний час на переговори, ще раз підкреслюю, умова номер один – зупинити ворога на фронті. Сумська область, Донецька область. Якщо не буде російського просування, не буде тривалий час цього просування, якщо нам вдасться, зокрема, от і такими ж асиметричними методами, дроновою боротьбою, зупинити наступ ворога, от це буде головна передумова. Точкова, навіть така блискуча, ефектна операція, як була 1 червня, сама по собі вона хід війни не змінить. І вона точно не примусить Росію до переговорів. Тому що йти на переговори після такої операції – це прояв слабкості. І ми так не будемо робити, і росіяни так робити не будуть. Так що я тут якраз, визнаючи великий успіх цієї операції, але точно можу сказати, на хід переговорів вона вплине тільки з точки зору посилення наших переговорних позицій, щоб нейтралізовувати різні, скажімо так, дурнуваті заяви Мединського, намагання на нас тиснути психологічно, пресингувати нас. У нас є свої контраргументи. Але в широкому контексті вирішувати буде саме ситуація на фронті, а не окремі воєнні операції.
Пане Володимире, хочу зараз наголосити, що в Україні оголошено повітряну тривогу через загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Друзі, будь ласка, перебувайте в укриттях і попіклуйтеся про свою безпеку. Бачимо, що повністю червона мапа. Будь ласка, реагуйте. Ще раз нагадую, що застосування ворогом саме балістичного озброєння, тож просимо всіх мешканців столиці негайно прямувати і всієї України до найближчих укриттів і залишатися там до завершення тривоги. Пане Володимире, до вас ще маю одне запитання щодо Ердогана. Зеленський підтримав його ідею щодо зустрічі лідерів України, Росії, Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Чи можна вважати, що офіційно Стамбул закріпив за собою місце основного майданчика для врегулювання російсько-української війни, і Ердоган от такий статус за собою закріпив головного модератора?
Ну, модератором не Ердоган є, а його міністр закордонних справ, але Туреччина закріпила за собою статус от такого умовного посередника і господаря переговорів.
Хакан Фідан.
І насправді Туреччина намагається виступати в ролі посередника. Ну, Ердоган таким чином піднімає свій статус. І статус Туреччини як регіонального лідера, демонструє вплив Туреччини на такі глобальні питання, як от війна між Росією і Україною. Ну і це інтерес Туреччини насправді. Завершення цієї війни – це великий інтерес самої Туреччини. Тому на даний момент точно можна сказати, да, Туреччина закріпляє за собою статус такого посередника. Якщо Ердогану вдасться ще організувати цю зустріч чотирьох лідерів, ну тоді, да, тоді точно можна сказати, оце буде успіхом саме Ердогана. По інших, ну, відносно успіх можна вважати для Трампа. Він може сказати, що він, скажімо так, посадив за стіл переговорів лідерів воюючих країн. Але от для Ердогана це точно буде великим успіхом, тому що це демонстрація потужності турецької дипломатії, її впливу. Ну і треба віддати належне, у турків великий досвід є в таких переговорах. Вони сприяли не тільки ж переговорам у 22-му році, вони сприяли зерновій угоді, обміну полоненими. І зараз теж демонструють от візити міністра закордонних справ Туреччини і до Москви, і до України свідчать про те, що Туреччина активно працює не тільки в Туреччині, але з обома воюючими країнами. Так що, скоріше за все, да, Туреччина, ну, як мінімум на найближчу перспективу залишиться не тільки майданчиком для переговорів, але і таким прямим посередником в переговорному процесі за дорученням Сполучених Штатів.
Будемо сподіватися, що це буде цей майданчик і, власне, Ердоган буде також наближати нашу перемогу. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нас. Знову запрошую вас до розмови нашим телеглядачам. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Щиро дякую.